Перше коло чемпіонату екстраліги «Ураган» завершив на четвертому місці. У виїзному поєдинку сьомого туру, що відбувся в понеділок у Хмельницькому, підопічні Сергія Гополенка здобули вольову перемогу над місцевим спортлідером чотири три.
Тож Ураган розпочинає чергову свою атаку. Перехоплює ivano.
Уже на тридцять третій секунді Андрій Сімка відкрив рахунок. Господарі відновили статус-кво не без долі везіння. Щоправда, вже через кілька хвилин Павел Будняк точним дальнім ударом вразив нижній кут воріт і знову вивів «Ураган» вперед. У другому таймі спортлідер Плюс досить швидко відігрався. Під пресингом гостей Михайленко прикинув м'яч повз Будняка, промчав по флангу і прострілив на дальню штангу, де Засенко переправив м'яч повз голкіпера. два два. На куражі подоляни зуміли реалізувати ще один момент і вийти вперед. Ураган нагнітав, але вдало у воротах діяв голкіпер хмельничан, а після удару Валенка м'яч влучив у стійку воріт. За п'ять хвилин до завершення матчу Будняк вийшов п'ятим польовим. І вже за мить Сімка зрівняв рахунок, оформивши дубль. Дракони продовжили атакувати і за п'ятдесят чотири секунди до сирени здобули право на пенальті, який чітко реалізував Роніньо. три чотири. Перше коло чемпіонату івано-франківці закінчили четвертими. Цієї суботи «Ураган» зіграє у Луганську проти аутсайдера екстраліги місцевої ел те ка.
Свою команду вперед.